В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Повернувся додому на щиті. На Буковині в останню дорогу провели захисника, який загинув в боротьбі проти російських окупантів. Солдатом Олексієм Зайцевим попрощались в селі Хрещатик. Вічна пам'ять та слава герою. Захід пам'яті і вдячності представники 33-ї окремої механізованої бригади вручили посмертні відзнаки сім'ям загиблих буковинських героїв. 7 родин отримали нагороду від військової частини як символ подвигу та пам'яті про загиблих. Деталі у нашому матеріалі. Вони віддали життя за Україну. 7 буковинців, які воювали на гарячих напрямках фронту, нині відзначили посмертно.
33-я бригада, вона воювала і на Запорізькому напрямку, це Оріхів, Мала Токмачка, Вербове, розпочала штурм на лінію Суровікіна, потім Донецький напрямок, це і Дачне, Кліщіївка, і Часів Яр, і Побєда, і Дружба, потім Курахівський напрямок, це Богатир, Олексіївка. Тепер ми на Добропільському напрямку, теж непросто, це Володимирівка, Шахове.
Відзнака, яку нині вручили у Чернівцях сім'ям загиблих героїв, це данина пам'яті про те, що ці хлопці пожертвували найдорожче заради миру та спокою мільйонів українців.
Вони захищали кожен метр нашої української землі на всіх напрямках, де воювала і продовжує воювати 33-я окрема механізована бригада. Вони захищали наш спільний дім, мирні міста, які сьогодні є в Україні, а головне майбутнє наших дітей, щоб вони не пережили те, що ми переживаємо сьогодні разом з вами. Сьогодні ми не лише вшановуємо наших бойових побратимів, але ми й виконуємо священний обов'язок. Ми вручаємо цю відзнаку командира 33-ї бригади, яка буде нагадувати про наших бойових побратимів.
Капелан військової частини каже, там, на фронті, розмови військових із священнослужителем дуже відрізняються від цивільних.
Знаєте, коли мене один воїн спитав: "Отче, коли я помру, я піду на небо, чи мене туди приймуть? А я йому кажу: слухай, скажи, що ти з України, тебе приймуть туди без черги. І знаєте, і ми віримо в те, що зараз в небі є окремий батальйон, чи бригада, чи, можливо, цілий корпус наших військових, котрі моляться там за нас.
Священник додає, йому б хотілося зустрічатись із родинами військових за інших обставин.
І знаєте, ми би дуже хотіли, щоб цей не був захід скорботи. Тому що я думаю, що ви вже багато плакали, ви багато скорбіли, але би ми хотіли, щоб цей захід називався заходом гордості і великої вдячності. Тому що ми сьогодні прийшли сказати вам одне велике дякую. Спочатку сказати мамі, котра виховала такого прекрасного сина, татові, котрі дали Україні такого мужнього воїна. Дякуємо вам, дружино, що ви могли до кінця любити і, думаю, що до сих пор любите. І дякуємо дітям, котрі мають у пам'яті такого гарного ангела, як був ваш батько. Знаєте, це не просто бляха, яка стрічка. Це пам'ять буде про відвагу, про мужність і той великий подвиг, який зробили наші хлопці там, перебуваючи в зоні бойового виконання.
Вдова захисника Олександра Федюка Любов каже, чоловік був серед тих, хто не міг стояти осторонь і з перших днів повномасштабної війни пішов до війська.
Він був такий, що ховатися не міг, залишити от побратимів також не міг. Навіть от в перші дні повномасштабного вторгнення йому прийшла повістка, він, не обдумуючи, зразу з'явився у військкомат.
Відтоді встиг побувати на багатьох напрямках, та бойовий виїзд у жовтні минулого року став для нього останнім.
З 1 березня 2022 року він перебував на службі у Чернівцях у частині, декілька разів виїжджав на схід, і от у жовтні 24-го року вони виїхали на Покровський напрямок, і 31 жовтня він отримав поранення. До 10 грудня я разом з ним перебувала в лікарні в Одесі. І от при таких обставинах 10 грудня в лікарні в Одесі він загинув внаслідок поранення. Це було поранення у голову. Нам у лікарні одразу сказали, це була кома третього ступеня, складний дуже стан, але от 21 листопада він вийшов з коми. Він навіть пізнавав нас, деякі слова говорив.
Любов Федюк розповідає, чоловік був романтиком. Познайомились вони в інтернеті, а за декілька місяців до повномасштабного вторгнення побрались.
Ми познайомилися в Instagram, як це тепер уже модно казати. Він в той час перебував в Чехії на заробітках.
От і так познайомилися. Ну, бачення різні влаштовував, був такий, як би сказати, романтик, вмів здивувати.
Проте війна назавжди розділила їхню молоду сім'ю. А бригада, в якій служив чоловік, стала для неї частиною родини, де завжди можна отримати підтримку та пораду. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Неякісний ремонт за значну суму. Схему розкрадання коштів під час облаштування укриття виявили у Кіцманській громаді. На сховище площею 300 квадратних метрів Кіцманська міська рада двічі виділяла кошти. У 2023 році на ремонт даху, а у 2024 – на ремонт приміщення. Загальна сума робіт сягнула майже 2 мільйонів гривень. Незважаючи на незавершені роботи, тодішній міський голова прийняв виконані роботи. Та на підставі підроблених актів та довідок з підрядником оформили звіти про завершення ремонту. Будівнича фірма депутата Брусницької сільської ради одержала всю передбачену договором суму. А ще понад 160 гривень поділила з колишнім головою міської ради. Наразі обом посадовцям вручили підозри. Триває слідство. Продавали на Буковині пальне, призначене для фронту. Державне бюро розслідувань заблокувало незаконну схему збуту дизелю. Правоохоронці затримали двох фігурантів схеми – начальника служби військової техніки та солдата батальйону забезпечення однієї з військових частин. З травня 2025 року підозрювані торгували паливом у Дніпропетровській, Київській, Миколаївській, Одеській та Чернівецькій областях. Обсяги реалізованого пального перевищують 700 тонн на суму близько 28 мільйонів гривень. Пальне збували приватним підприємцям, переважно у сфері вантажних перевезень, у тому числі спеціальне забарвлене дизпаливо, яке мали використовувати виключно військові підрозділи на фронті. Наразі затриманим повідомили про підозру. За такі дії їм може загрожувати до 15 років за ґратами. Триває слідство. У середмісті Чернівців викрили цех з виробництва фальсифікованого алкоголю. Розлив на продаж організував місцевий мешканець. Сурогат наливали у повторно використані пляшки, які продавались як склотара. Чорні підприємці маркували напої сувенірними акцизними марками та збували на Калинівському ринку. Під час обшуку детективи вилучили 1600 тисяч літрів спирту та близько 1100 літрів готової продукції. Наразі фігуранту повідомили про підозру.
Спроба обігріти оселю ледь не призвела до біди. У селі Великий Кучурів загорілась котельня житлового будинку. Про випадок на лінію 101 повідомили власники обійстя. Рятувальники, які прибули на виклик, ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на зблоковане помешкання. Полум'я пошкодило приміщення котельні та майно. Причини займання встановлюють фахівці. Віддати житло за борги. Лідерка «Батьківщини» розкритикувала законопроєкт 14004, який передбачає автоматично вносити громадян у реєстр боржників. Після чого стягувач боргу зможе блокувати рахунки та майно людей і розпоряджатиметься ним на власний розсуд.
Якщо навіть одна гривня заборгованості у людини або у підприємства десь з'являється, автоматично людина потрапляє в реєстр боржників і автоматично у людини без суду і слідства блокуються всі рахунки і блокується, як наслідок, ще і майно. Чим цей законопроект відрізняється від попередніх? Це тим, що в ньому ще прописали, що під час війни можна за ці борги забрати у людини єдине житло. Це завжди було табу, тому що коли така бідність у людей під час війни і такі заборгованості за комунальні плати, ще у людини забирати єдине житло за такі борги, це означає перетворити Україну в країну бомжів.
Юлія Тимошенко заявила, що спільно з однодумцями в парламенті заблокує ухвалення законопроєкту. Якщо ж вплинути на хід голосування не вийде, лідерка «Батьківщини» звертатиметься до президента з вимогою не підписувати закон. Без довгих черг і зайвих поїздок. Відтепер отримати відстрочку від мобілізації можна онлайн або через найближчий ЦНАП. Як працюватиме оновлена система і хто зможе скористатись електронною відстрочкою, дивіться далі.
В Україні запроваджують нові правила отримання відстрочки від мобілізації. Відтепер оформити її можна не лише особисто, а й онлайн.
В Україні починають діяти нові правила оформлення відстрочки в автоматичному режимі та онлайні. Громадяни можуть звернутися до любого зручного їм ЦНАПу, подати заяву на відстрочку або на продовження, оригінали документів, та це буде на розгляді вже в ТЦК та СП.
Для зручності громадян передбачено подання документів через ЦНАП. Там приймають заяви, сканують необхідні папери та передають їх безпосередньо до територіального центру комплектування.
Прийти в ЦНАП, записатися в чергу, принести оригінали документів або копії, завірені у нотаріуса, і оператор ЦНАПу відсканує дані документи та відправить їх в належне ТЦК СП, яке буде вже розглядатися, або підтверджено, або не підтверджено, буде вже прийнято рішення основне за ТЦК.
Втім, більшість військовозобов'язаних можуть скористатися ще простішим шляхом через державний застосунок «Резерв Плюс», де система автоматично опрацьовує запити.
Майже 80% у нас можуть подати наші військовозобов'язані через програмне забезпечення «Резерв Плюс», от, і користуватися відсрочкою.
Начальник військового обліку Чернівецького ТЦК та СП зазначає, автоматичне надання відстрочки можливе лише за умови, що всі дані у державних реєстрах актуальні, а документи не втратили чинність.
Це у випадках, коли у військовозобов'язаного в реєстрах все підтягнуто, всі документи в порядку, вони не просрочені, тоді вірогідність, велика вірогідність, що документи, що ця відстрочка підтягнеться автоматично.
Окрім цього, до переліку підстав для відстрочки додано ще два нові пункти.
Зараз створюються ще два додаткових пункти. Це догляд за батьками з інвалідністю, або і другий пункт – це особа, яка виховує дитину самостійно до 18 років.
Таким чином, процедура отримання відстрочки стає більш прозорою, доступною і адаптованою до сучасних цифрових можливостей. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!